Висотку, що у Київському районі та неподалік Окружної, торкнулися нещастя та жахіття ще на початку війни. Як тільки у дві тисячі двадцять другому році на Харків полетіли снаряди та ракети. В результаті один із боків будинку перетворився на решето, чисельні дірки від влучань.
В даному будинку було багато кількість попадань, було зруйновано сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий та чотирнадцятий поверх зазнали від прямих прильотів. Також була пожежа і вигоріли сьомий, восьмий, дев'ятий поверх. На другому під'їзді також були чисельні прильоти, постраждав дев'ятий поверх, також ліфтове приміщення. В будинку було пошкоджено скління, м'яка покрівля, несучі стіни і перегородки. На даному етапі проводяться заміна несучих перекриттів, вибиваються старі, армуються і монолітяться нові перекриття. Також проводяться фасадні роботи, утеплюються мінеральною ватою сто міліметрів. За рахунок чого будинок буде термомодернізований і також буде красивіше.
Ми дуже чекаємо, коли відновлять наш будинок. Е, Сподіваємося, що він буде найкрасивіший на Північній Салтівці. Вже е, йде утеплення фасаду, е, почали фарбувати фасад, щось трохи вирисовується. Дуже бажаємо, щоб наш будинок відновили і скоріше вернулися сюди люди.
Ігор Безкровний, Олександр Іванов, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.